Ціна цуценяти. Поговоримо? Дуже багато в коментарях пишуть, запитують ціну на цуценя грифончика. Зразу скажу, що чорного кольору це бельгійський грифон, рудого кольору це брюссельський грифон. Загалом це все порода грифон. Тому ви запитували, а я вам відповім. Дуже багато є незадоволених коментарів стосовно формування ціни на цуценяти. Коли ти говориш ціну від 1000 євро чи від 1000 доларів, зразу купу-купу незадоволення. Тому давайте я вам розповім, що входить в цю тисячу. І ви скажете, стоїть воно того чи не стоїть. І так, ми не будемо зараз говорити про племінні допуски для дівчаток. Ми опустимо, скільки коштує в'язка, тобто вона коштує за ціною цуценяти. І це ж не факт, получиться ця в'язка чи не получиться. Ми опустимо обстеження. До речі, племінні допуски – це щороку або дві виставки. Мінімальна реєстрація на виставку починається від 1000 гривень на одну собачку, да, один день. І тобто скільки днів, стільки от уже там плюс. Якщо виставка 3 дні, то, звісно, одна собачка зразу 3000. Плюс гуртожиток, проживання і підготовка до виставки. Тому що одне заняття з хендлером стартує від 300 гривень 40 хвилин. От. Тобто ми це все упустимо, ми зразу почнемо з родів. Роди бувають кесарів розтин. Ви розумієте, що це дуже дорого. Мої народжують самі, і роди я приймаю сама. Тобто я навчилася, вивчилася і приймаю сама. Скажімо так, я економлю фінансово, але це моє здоров'я, мій час, мої сили, недоспані ночі. Так от, почнемо з першого дня життя. Перші 7-10 днів я не сплю. Загалом мій будильник вночі стоїть кожну годину. На той випадок, якщо я задрімую, я маю проснутися, я маю подивитися, чи мама не лягла на цуценя. Не встигаю записати, ідіть в другу частину.